Село Сорока розкинулось у невеличкій мальовничій долині. Точна дата виникнення села невідома, але з розповідей старожилів ми дізнались, що село заснував перший поселенець на прізвище Сорока десь в кінці 17 століття. Окрасою нашого села є загальноосвітня школа перших-других ступенів. У 1981 році з ініціативи голови колгоспу Кіндрачка Василя Юрійовича було розпочато її будівництво. З 1985 року педагогічний колектив очолює директор Музичка Стефанія Василівна. Тоді на її ще молоді плечі лягла нелегка справа, адже школа тільки будувалася, треба було заглянути в кожен куточок, слідкувати за будівництвом. Завдяки саме їй школа перетворилась на справжню окрасу села. Сучасний фасад, опалення, енергозберігаючі вікна, внутрішні вбиральні. Стефанія Василівна на посаді директора працює 30 років. Рижук Володимир Ростиславович, заступник з навчально-виховної роботи. На даний час в школі працює 22 педагоги. У школі обладнано комп'ютерний клас, кабінет біології, фізики, географії, а також оформлено куточок духовності та куточок українознавства. Молодші школярі перших-четвертих класів беруть участь у грі подорожі «Галичаночка». На початку навчального року дівчина-галичаночка на святі дає їм завдання. Школярі на протязі року малюють малюнки, вивчають прислів'я, розгадують загадки, читають казки, вивчають колядки, щедрівки, гаївки. Учні 5-9 класів беруть участь у русі стежиною батьківського краю. У нашій школі проводяться різні виховні заходи. Це «Школа має талант», свято казки, свято матері, Андріївські вечорниці. Ось фрагмент фестивалю патріотичної пісні «В моєму серці Україна».
Там на горі На маківці там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наша сотня вже готова, від'їжджає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, валкою стрілець січовий дівчина затужила, валкою стрілець січовий дівчина затужила. А був то хлопець молодий, його б лишень кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Традиційні свята, які проводимо у школі, це День учителя, свято першого та останнього дзвоника, випускний вечір.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума.
Звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Як зі школи ти прийдеш, на село зошити кладеш, пишеш, пишеш, а чого? Може, в тебе вже того? Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішена душа.
Козацькі забави – це веселі ігри для хлопчиків. Школярі активно беруть участь у конкурсах, щоб здобути перемогу. Нещодавно ми відзначили День гідності. Всі учні нашої школи були учасниками цього свята. Біжать роки, немає спину, і час минає, наче мить. Знайшла я стежечку єдину, моє життя по ній біжить. Я йду по ній і не шкодую, себе я школі віддала. Шкільний дзвінок я серцем чую, і через терни я пройшла. Пережила всього багато, та школа – це зоря моя. Заходжу в клас, і знову свято, знов молода, щаслива я. Навколо мене милі діти враз починають щебетать. Ну як тут серцю не радіти? Ну як від щастя не співать?